Кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. Спортсменів це стосується так само, як музикантів чи письменників. І не через те, що спортивні діти менш талановиті за батьків. Просто спортсмени, знаючи закулісний бік медалей, рідко погоджуються, щоб їхні нащадки йшли такою ж важкою дорогою. Та й матеріально діти успішних спортсменів забезпечені. Шанс пробитися в житті, заробити на старість для них не є мотивацією. Приклад Анни Безсонової, видатної доньки видатного футболіста, один з небагатьох в українському спорті. Виняток, що підтверджує правило. А ось іще один виняток. Ця історія починалася у середині 70-х у Луганську. В одній із шкіл тренер Володимир Федорець знайшов собі учня.
С Viktor мы встретились еще в далеком 74-м, когда ему было 12 лет, в школе я его поймал за руку на перемене. Он понравился мне, как очень быстрый такой парень. А Оля пришла после 10 класса, закончив Луганский спортивный интернат, и пришла ко мне в 81 году.
Ця родина стала однією з найвідоміших у світовому спорті. Вигравши 87-го року чемпіонат світу, наступного 88-го на іграх в Сеулі Olha Bryzhina стала поки що єдиною в радянській та пострадянській історії олімпійською чемпіонкою на 400-метрівці. Плюс вона бігла останній етап естафети 4 по 400. Збірна СРСР тоді встановила світовий рекорд, який тримається й досі. У тому ж таки Сеулі радянську естафету 4 по 100 розганяв її чоловік Viktor Бризгін. Загалом у їхній домашній колекції 4 олімпійських золота і срібло, 5 медалей чемпіонатів світу.
Спортом занимается очень много, но, как говорят реализаторы, очень мало реализаторов, которые могут вытащить все, что заложено у тебя на тренировках. И эти качества были присущи и Viktor, и Лизе, когда они выходили, и всегда на ответственных зарубежных соревнованиях они показывали лучше, чем внутри Союза и тем более на тренировках.
Одразу після Сеульської олімпіади Olha Bryzhina зробила декретну паузу і 89-го року народилася Ліза. За традицією, батьки привели її на стадіон позайматися для себе. Але, на відміну від багатьох зіркових дітей, Ліза залишилася на стадіоні. Не без допомоги того ж таки Володимира Федорця. Повернувшись із закордонних заробітків, тренер забрав молодшу Бризгіну у київський спортінтернат.
Приехал тренер мой, Владимир Андреевич. Приехал в Луганск, увидел, говорит: «Оль, ты знаешь, вот из нее может что-то получиться. Как бы хороший материал», как он всегда говорит про нас.
Лиза попала в условия выживания сама. Это в 13 лет приехать в спортивный интернат, и родители говорят: на нас не надейся. Я, конечно, рассказывал, говорю: Лиза, от тебя многое зависит, твое материальное состояние и будущее.
Когда слышат фамилию, ну, там где-то в России, когда выступаю, много сейчас с бывших спортсменов стали тренерами, там старшими, или просто тренируют Спортсменов передают привет. Очень приятно, что узнают фамилию, помнят фамилию еще по родителям. Сейчас она звучит по-новому.
Їй 20 років. Це її перший серйозний вихід в люди. Колега Бризгіних по збірній СРСР Сергій Бубка вручає Лізі нагороду найкращої спортсменки червня 2010 року. Цього місяця вона виграла забіг на 200 метрів на командному чемпіонаті Європи із особистим рекордом 22 секунди 71 сота. Незвична до уваги преси, вона тим не менше тримається впевнено. Страшенно схожа на маму, по-симпатичному картавить, як батько, скаже після прес-конференції Сергій Бубка. Вона і справді дуже багато взяла від своїх знаменитих батьків.
Внешне, когда была маленькая, была копия папы, то есть абсолютно все черты лица. Сейчас, конечно, 100% мама, внешне очень, а характер, наверное, все-таки папа.
Мне кажется, что она от меня и от мужа взяла вот очень такой сильный характер, такой вот спортивный, даже, по-моему, чересчур вот этот гибрид какой-то получился, что она такая эмоциональная, она такая вот, она злая, то есть у нее такая спортивная злость присутствует, по-моему, на все 200%.
Бризгіни старші дуже різні за натурою, стверджують ті, хто добре знав їх ще з молодих літ. На тлі спокійної зосередженої Olha Viktor мав славу головного жартівника збірної, схильного і до порушень дисципліни.
Оля домашняя такая, Viktor весельчак, с чувством большого юмора такой, добряк и любимец национальной команды сборного Союза всегда был.
Мама, да, наверное, с возрастом в спорте была немного такая более, конечно, эмоциональная, постоянно там могла там резко кому-то ответить. Сейчас она абсолютно стала такой, да, домашней, такой настоящей хранительницей домашнего очага, любит готовить, встречать друзей. Ну, такая стала, да, более спокойная. Я люблю какие-то компании веселые, шумные. Думаю, такая спокойная старость какая-то за книжкой мне не грозит. <laughs>
Татові гени, схоже, передалися і доньці. Втім, часи, коли юна Ліза більше думала про дискотеки, аніж про тренування, минули. Принаймні так в один голос стверджують і тренер, і його підопічна.
В детстве там, может быть, еще несерьезное восприятие тренировок было, ну, там, когда 13, 14, 15 лет, так еще до конца не понимание. А сейчас у него очень профессиональный подход, очень.
Сейчас мы с тренером все уже, <laughs> все прошли. То старое нарушение режима, сейчас все нормально.
Спринт – дуже конкурентний вид легкої атлетики, особливо для європейців, адже темношкірі спортсмени мають природну схильність до швидкого вибухового бігу. Тим не менше, розраховуючи на хороші гени, Володимир Федорець та Ліза Bryzhina не вважають свої шанси скласти конкуренцію темношкірим такими уже примарними.
Просматриваю возможности ее, перспективы, что можно бороться за тройку. Но думаем, естественно, Две Олимпиады как минимум пройти.
Американцы, Ямайка, негры сильные. У них это генетически заложено, они меньше закисляются, меньше мышца склонна к каким-то травмам. Но они как бы по своей сути немного лентяи. А мы все европейцы, мы трудяги. Поэтому говорю за нас, за украинцев, за россиян, точно мы вкалываем до потери пульса. И, наверное, можно вот выйти за счет этого на хотя бы на одинаковый, может там приблизиться к ним.
Не спешите вешать слово «талант». Талант – это трудиться. 99%, 1% от Бога, 99% от пота. И вот когда человек научится развивать свои качества через труд, тогда рождается талант.
Ця філософія Володимира Федорця за 3 десятиліття не зазнала змін. А от сам світ професійного спорту змін зазнав. Зокрема, з'явилися нові стимули, так звані комерційні турніри, менш престижні, ніж олімпіада чи чемпіонати світу, але більш численні. Вони дають можливість побачити світ, заробити грошей і слави. Таких можливостей не було у Olha та Viktor Бризгіних, зате вони є у їхньої доньки.
Когда вот мама заканчивала спорт, там 92-й, начало 90-х, то это только все начинало, как бы, коммерческие старты появляться. Говорит, сейчас, если бы я бежала вот сейчас, в это время, была бы миллионершей. <laughs> Потому что, ну, тогда действительно только все начиналось, ничего не было, там они получали, приезжали, получали какие-то валюты, это было вообще нас смотрит, столько денег, куда их потратить, все постоянно покупала вещи красивые, там, некогда была маленькая, там, друзьям привозила, у нас очень сейчас много стоит таких вещей, ну, видно, что они точно куплены не у нас, и давно, да, то есть какие-то там адидасовские очки старые, там, ну, и такие вещи, которые, ну, были куплены за границей, вот в 80-х, прям видно, они такие сделаны, made in USA. Вот, конечно, сейчас это дополнительный стимул, что видишь, что можно заработать хорошие деньги, если ты уже занялся этим делом. Ну, вот меня часто спрашивают где-то люди, которые не относятся к спорту, чем ты занимаешься, где ты работаешь. Я говорю, ну как, где я <laughs> работаю? Я профессиональная спортсменка, легкая атлетка, так и зарабатываю себе на жизнь.
20.71 Лізи Бризгіної – це 17-й час у світовому топ-листі на 200 метрів і третій час у Європі. Звісно, це не означає, що їй гарантована бронза на чемпіонаті Старого світу, що починається 27 липня у Барселоні. Тим більше, що на Євро доведеться бігти не один раз, як на командному чемпіонаті, а тричі – попереднє коло, півфінал та фінал. Тим не менше, найкращий результат кар'єри, досягнутий за місяць до головного старту сезону, це однозначно показник. Цілком імовірно, що на стадіоні Луїс Компаніс завдяки зусиллям старого досвідченого тренера український спорт отримує нову зіркову династію.